Вітаю вас, мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на понеділок, на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, три варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, перший варіант карта дня на понеділок, на двадцять четверте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Другий варіант, третій і четвертий. Давайте подивимося. Кому потрібно більше часу, ставимо на паузу, а ми починаємо. А ми починаємо. Так, перший варіант. Привіт, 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 привіт. Мої дорогесенькі, що тут у вас? А у вас паж Пентаклів, у вас можуть бути невеличкі гроші. Преміальні, чайові. Щось таке, хтось віддасть долг, наприклад. Але будуть якісь такі копійки <laughs> в кошельочок на карточку, копійки, які заробляєте. І також це можуть бути новини. Новини, щось те, яке взагалі пентакльки – це те, що можна держати в руках, це матеріальне. І я думаю, що може подаруночок якийсь, там, шоколадку хтось принесе. Да, це те, що ви отримуєте. Ну, отримувати можна і знання, наприклад. Це теж таке. Такі, давайте подивимося. Енергетика такого держу в руках, матерії. Ну, я вам скажу, що це таке. Ви получите якісь новини. Це новини чи можливості, чи може й гроші дійсно. Які, от у вас була така якась ситуація, яка не, не двигалася з місця. Ви отримаєте якісь копійчинки, але це, може, тут новини, і тут якісь ви такі по королю Пентаклів, це копійчинки такі немаленькі. І по повішеному ця карта дуже часто програється у мене, в моїх розкладах, да, як я її відчуваю, не просто там затримання якоїсь ситуації, да, якась ситуація підвісна і нікуди не двигається, а якось, знаєте, подивитись на якусь ситуацію під іншим кутом, догори дригом, да, і вона, і побачите, якось зміниться, і ви почнете більше відстоювати своє, да, щось, як наче, знаєте, як я скажу, отримаєте маленьке і захочеться, і зрозумієте, що можна, е, ну, Робіть це, і це приносить більше грошей. І почнете якось заінтересовано для себе. Розумієте? Як наче е, от таке по відчуттю, попробували щось, і воно вийшло. Да? І потім ви таке, ну а чого цим не заняття вже більш всерйоз? І подивитися на це трошки з іншої сторони, і почне воно якось працювати більше на вас. Це у когось може бути так. А взагалі, то я ж кажу, щось таке, якась копійчинка, то шоколадка, щось таке матеріальне, новини і тому подобне. Да? Ну, ну, я думаю, все-таки, що пентаклі – це земелька, це таке м- матеріальне, то, то щось будете держати в руці. Може, наприклад, якийсь сертифікат, може права можете отримати, да? Там хтось давав щось, те, що будете держати в руках. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, одинички, дякую. Дивимося двоєчок. Двічки, привіт, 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 привіт. Що там у вас? А що тут у нас у двічок? А у нас у двічок карта смерті. Е, ну, ви знаєте, що карта смерті – це карта трансформації, не обов'язково це е, фізичної смерті, але, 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 е, українські мої підписники, ви знаєте, що ми, коли випадає така карта, не ігноруємо, ми взагалі не ігноруємо е, повітряні тривоги, а під карту е, смерті то дуже-дуже треба уважними бути, не тільки не ігнорувати, але й бути уважними. Да? Так, дивимося. Я, у вас по карті смерті енергетика дня, от я скажу так, оце, що ви запланували на цей день, все накриється мідним тазом і буде все по-іншому. <clears throat> Оті плани ваші всі не здійсняться. Все буде по-іншому, перетрансформація, все поміняється. <clears throat> Ви там будете відстоювати свої інтереси, сказати, ні, я хочу отак, я буду та, та, так. А вам скажуть, е-е, так не буде. І ви такі психонули і пішли якось трошечки відійдете від цього, <laughs> від цього свого і почнете якийсь вибір. Ну, якось скажуть, ви от так, як ви хотіли, так не, не, не получиться, все переграється, ви ну, согласитеся, переробите, підете, відійдете від одного плану і підете в інший. І будете якось вибирати, що треба якось зробити по-іншому. Але день трансформації, тобто так, як планували, не буде. Другий варіант. Дякую, що ви зі мною. Е, і третій варіант. Дивимося, трічки, що у вас? А у трічок у нас карта повішеного. Е, дуже часто, і мені дуже воно програється, це карта е, якогось подивитися під іншим кутом. Тобто, е, так, як ви робили, так не буде, буде якось по-іншому. Вас зупинили, перевернули і сказали, е-е-е, Подивися, щось ти робиш не так. Оце буде у вас такий день. Тобто у, за, за, остановляться ваші дії, тобто дії, які ви там запланували їх, не будуть. Вони, вони якось і будуть іти, але, можливо, трішки, ну, так, не дуже швидко. І вам прийдеться для того, щоб реалізувалися ці дії, і, і ви зробили ці справи, вам треба подивитися на ці, свій план з іншого боку. Тобто вирішування цих питань треба зробити е, з інш, під іншим кутом. Е, тобто не напряму заходить, не з переднього з центрального входу, а з чорного ходу заходите. Да? Щось якось трошечки поміняти. І тоді у вас все вийде. Давайте подивимося. Да, от якось по, по двійки, по двійки, господі, пентаклів, якось треба буде головна боль, будете от, знаєте, суєта суєти, ще я кажу на цю карту, да, якось міняти, перекручувати, переділувати щось, оце, знаєте, щоб воно получилося. Е, туди-сюди щось, двойственна така ситуація, і так надо, і так надо, але ви будете ем, вибирати, вибирати. Не, як я казала, не вийде з переднього ходу, зайдемо з заднього. Да? Але ви будете діяти, невзажаючи ні на що, навіть якщо у вас карта повішеного на основну енергетику дня, ну це не означає, що всі діла остановляться. Ні. Просто діла будуть робитися, ви будете виконувати ці, цю, ці задачі свої е, з різних позицій, не одною, да, прямою, а з різними шляхами, але ви все одно будете їх діяти і робити. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. <laughs> Дивимося, дивимося далі, дорогі мої четвірочки. Що тут у вас, мої, мої дорогесенькі? А що тут у четвірочок? Понеділочок. А понеділочок. А в понеділочок ви прийдете, станете отакої на трибуну за столом і скажете, а тепер слухайте сюди. І об'явите те, що вам там наболіло, або ви прийняли якесь рішення і вставите всіх в ізвісність. Тобто ви даєте поняття всім, що я міняю життя. Дивіться, і тут теж на цій колоді та сама карта, карта страшного е, суду, того, ні, ну, да, да, страшний суд. Це якесь е, переродження, зміна, е, якийсь вибір, е, вибір ваш новий, і кінець якогось одного періоду вашого життя, і ви такі, все, буде отак, вміняємо, щось перероблюємо. Да? Переход, переходимо на літню годину, да, там, Починаю бігати. З сьогоднішнього дня не їм, там, з понеділка не їм е, солодке, да, там, чи сол, солоне, да, там, ну, так, ну, ви б не зрозуміли. Щось ви громогласно розкажете. Будете відстоювати свої інтересу, інтереси. Тобто так уже не буде, буде так, як хочу я. От, от ви так щось, я вирішив, прийняв умне, ну, рішення і міняю транс, і в мене йде прийняте рішення на трансформацію. Тобто ви щось міняєте в своєму житті. І ви про це скажете. І ви знаєте, вас почують. Ви будете думати, що вас якось по ілюзії подумаєте, що вас, ну, як, засміють, скажімо так. Але ні. Вас почують і ви щось поміняєте таке в своєму... У понеділок зміните своє життя. Щось почнете з понеділка міняти. Я не знаю, кожного своє. Можна, ще ж кажу, можна почати бігати а по утрам, а хтось може е, поміняє чоловіка чи жінку, когось, кожного своє, країну. Це в кожного своє. Ну, я образно, але ж ви зрозумієте, що так, як було, вже не буде. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!